Друзі, всім привіт! Маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Volkswagen Touran, двадцять перший рік виготовлення. Колір тут дуже класний, це Arona Grey. Я не знаю, чи камера його так передає, але це дуже класний колір. Автомобіль обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, також автоматичною коробкою передач. Тут стоїть ді ес джі семиступенева ді кю триста вісімдесят один з мокрим щепленням. Автомобіль — це семимісна версія. Автомобіль з оригінальним пробігом сто вісімдесят тисяч. Також вся сервісна історія є в автомобіля, і він без Д Т П, без косметики, навіть не полірувався. Зараз вам покажу його детально повністю. Почнемо спереду. Вітрове скло, як ви бачите, воно оригінальне не замінювалося. Є датчик дощу, датчик світла. Скло без тріщин, без царапин. Капот в гарному стані, присутні, можливо, десь мінімальні скольчики, тому що це не новий автомобіль, він їздив по автобану і воно, пісок, якщо є, він висікає чуть-чуть бампер і капот. Оптика тут галогенна, також, як ви бачите, є омивачі фар і є противотуманні фари. Тут є адаптивний круїз-контроль. Маємо сто десять, сто десять, диски тут вісімнадцятого радіуса стоять. Це ерлайновські шини тут в гарному стані. сто двадцять. Можете, залишаю вам він-код, ви можете всю інформацію перевірити. Він-код ніхто не підставляв від іншої машини. Хочете по карвертикалу, ніхто нічого тут з ним не робив. Так, сто десять маємо, дзеркала тут з підігрівом. сто двадцять, сто двадцять, сто десять, сто сорок, сто сорок, сто тридцять, сто десять, вісім, дев'яносто, дев'яносто, сто десять, сто десять, сто двадцять, сто десять. Як ви бачите, все в оригінальному заводському окрасі, диски без пошкоджень, в дуже гарному стані. Зразу вам покажу спереду. Тут все в оригіналі, ніхто нічого не відкручував. Як ви бачите, є нікеліровані з нержавійки підножки заводські, також є пластик в ідеальному стані. Коврики не знищені, сидіння пасажира в ідеальному стані. Також панель в гарному стані, має таку декоративну під алюмінієву накладку. Карти дверей також мають накладки і вони в гарному стані. З цієї сторони ніхто нічого не відкручував, теж все в ідеальному стані. Ще раз вам залишаю він-код, ви можете перевіряти всю інформацію по автомобілі.
Ззаду третя зона клімату, також зарядки для гаджетів, коврики тут вони як нові. Сидіння обладнані ззаді столиками для пасажирів. Також на цих сидіннях, як ви бачите, ніхто не їздив, вони ще мають заводську плівку. Навіть на ручках ще не познімали. Задні карти дверей в гарному стані. Пройоми не побиті. Також ззаду є накладки на пороги, щоб не пошкодити. Диски, наголошую ще раз, вісімнадцятки, класно виглядають на цьому автомобілі. Є хромова така накладочка по кругу. Часто запитують, чи є AdBlue. Звичайно, у них всіх є AdBlue. Задня кришка, задній, верніше, бампер має теж накладку, щоб не пошкодити бампер заводську. Є ззаду парктроніки. Вихлопна система чистенька, часто питають, чи немає сажі. Є ззаду зарядка для гаджетів. Рулета присутня і це, як ви бачите, семимісна версія. Пластик в гарному стані, також є аварійний знак ззаду. З цієї сторони теж все гарно, збережено. Пройоми в гарному стані. Сидіння вони, бачите, їх ніхто не використовував. Столики присутні. Карта водія теж не пошкоджена. Тут все гарно, нічого не повитирано. Чотири склопідіймачі, електродзеркала, підігрів дзеркал і блокування задніх вікон, блокування замків дверей. Пороги не побиті, не потерті, як ви бачите. Всі таблички, все присутньо. Болтики ніхто нічого не відкручував. Сидіння водія воно не протерте, немає ніяких потертостей. Кермо тут як нового автомобіля. Також світло автоматичне. Заведемо автомобіль. Як ви бачите, зараз помилок немає ніяких. Пише, що настав типу, термін заміни оливи. Подивимося зараз по асистентах. Так, що у нас є по асистентах? Це адаптивний круїз-контроль, front assist, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Також автомобіль має навігацію. Є Apple CarPlay і Android Auto, що ви можете підключати телефон, виводити всю інформацію, слухати музику, переглядати відео, що вам потрібно. Так, підігріви сидінь, також трьохзонний клімат-контроль, як я говорив, автохолд. Тут стандартна система ес о ес, коли ви визиваєте, коли автомобіль поламався або сталася якась ситуація. З цієї сторони ви керуєте меню автомобіля, тут адаптивним круїзом контролем. Зараз вам ще покажу під капотом. Двигунчик тут вже стоїть нового покоління. Вони працюють дуже тихенько.
Як то кажуть, він працює як швейцарський годинник. Тут все, ніхто нічого не відкручував, все в оригінальному стані. Ще раз вам він-код автомобіля показую. Антифриз, як ви бачите, чистесенький. Батарея акумуляторна, вона його заводська, в гарному стані. Заводиться без проблем, система старт-стоп працює. Так що, друзі, всім, кому цікаво, такий автомобіль, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.